Стародавній світ сповнений різного роду дивними ритуалами. В часи Римської республіки під час проведення свята Лібералій співали сороміцьких пісень та розхитували прикрашений квітами фалос. Спартанці в ті часи, коли Спарта вже не була тим могутнім містом-державою, шмагали до крові юнаків на вівтарях Артеміди Ортії, а юнаки не виказували, що їм боляче. Шумерський цар Іддін Даган у образі бога Думузіда щороку прилюдно віддавався коханню із жрицею богині Інанни, і це вважалось сприяє родючості та щедрим врожаям. Жерці Думузіда наносили собі поранення мечами, але для чого вони це робили, нам не зрозуміло. Не менш цікавим та дивним було святкування Нового року у стародавній Месопотамії. Свято мало назву Акіту. Свято Акіту було присвячене відродженню бога сонця Мардука, одного з головних богів Вавилонського пантеону, який, як вважалося, створив світ із хаосу. Свято було гучним та тривало 12 днів. Починали святкування у вавилонських храмах, у храмі верховного бога Мардука, який називався Есагіла, та у будинку Нового року, який знаходився недалеко за містом. 4 числа місяця Нісана, тобто березня, верховний жрець храму Мардука розпочинав свято, проголосивши людям, що новий рік вже почався. Цей самий день цар Вавилону відбував до храму бога Набу, сина бога Мардука, де жрець храму видавав цареві скіпетр. У цьому храмі цар ночував. Зранку цар повертався до Вавилону у супроводі жерців та статуї бога Набу. Статую залишали перед містом, а сам цар крокував у храм Мардука. Ось тут і починається саме цікаве. По прибуттю у храм Мардука цар віддавав жерцю свою зброю, корону та скіпетр та смиренно стояв та розповідав жерцю про те, що він не згрішив проти Мардука. Також цар виголошував обіцянки для народу на майбутній рік. Шешгалу, тобто жрець Мардука, уважно вислуховував вавилонського царя і щодуху бив його рукою по обличчю. До речі, ляпас мав бути такої сили, щоб царя пролилися сльози. Можливо, це було покаранням за гріхи, вчинені мимоволі. Ляпас по писку нагадував цареві Вавилону, що без корони, меча та скіпетра він був просто ще одним звичайним смертним, доля якого залежала від могутніх богів.
Після того, як цар дістав пописку, він отримував назад свою зброю, корону та скіпетр, і святкування Вавилонського Нового року продовжувались. Вавилонці одягали статуї богів у новий яскравий одяг та на кораблях везли їх до будинку Нового року. Свято Акіту тривало століттями і не тільки у Вавилоні. На початку третього століття нашої ери його все ще святкували в Емесі, це Сирія, і там його святкували на честь бога Елагабала. Ось така історія, друзі, і як завжди вподобайки, коментарі, підписки та поширення, і, звісно, добра усім, крім ворогів, та до зустрічі у нових епізодах.